Друзі, вітаю! Завдання на минулий час Perfekt, дієслова з відокремлюваними префіксами. Робіть завдання, ставте відео на паузу і потім перевіряйте. Der Lehrer hat meine Bitte abgesagt. Дієслово утворює Perfekt з дієсловом haben, що це у нас не переміщення, не зміна стану. Він записав твій номер телефону. Er hat deine Telefonnummer aufgeschrieben. Тут аналогічно з haben. Поїзд вчасно прибув у Берлін. Тут дієслово прибувати з допоміжним дієсловом sein. Der Zug ist in Berlin rechtzeitig angekommen. Зверніть увагу, що коли ми їдемо в якісь міста, ми кажемо nach Berlin, nach London, nach Kiev. Коли ми маємо дієслово прибувати, ankommen, воно вживається з прийменником in, прибувати в. Вона в'їхала в квартиру на вихідних. Sie ist in die Wohnung am Wochenende angezogen. Також дієслово, яке позначає рух, в'їжджати, тому ist angezogen. Сьогодні я добре виспався. Heute habe ich gut ausgeschlafen. Зверніть увагу на те, що дієслово спати, schlafen, так само ausschlafen, висипатись, буде з haben. Але дієслово засинати, einschlafen, воно вже буде позначати зміну стану і буде утворювати Perfekt з допоміжним дієсловом sein. Ich bin eingeschlafen, я заснув.